Всім привіт! Мене звати Яна, я фіналістка конкурсу "Краса країни двадцять двадцять три". Хочу запросити вас в мій день та розповісти вам, що мене надихає та чим я живу. Мені тридцять три роки. Я щаслива дружина та мама невгамовного синочка. Я перукар з багаторічним досвідом, і я кайфую від своєї роботи. У мене є хобі. Я реалізую вінтажну біжутерію. Це витончені, ексклюзивні речі, які зможуть надати кожній жінці індивідуальності. Люблю піклуватися про братів наших менших. У вільний час за можливістю допомагаю різним притулкам з тваринами або волонтерам. Моє кредо по життю – прислухатися до себе, розуміти свої бажання і уникати негативного оточення. Це одна з найкращих речей, які ви можете зробити для себе. Дякую, що переглянули мій ролик. Бажаю всім швидшого настання перемоги та гарного настрою. Буду вдячна за підтримку у голосуванні.